Нам буде 29 серпня 3 рочки. Ми поступили в Охматдит 3 червня в інфекційне відділення з підозрою на інфекцію мононуклеоз. Протягом 3 тижнів ми лікувалися в інфекційному відділенні, нам проводили паралельну діагностику, щоб виключити онкологію, але, на жаль, онкологія підтвердилась. І 20 червня нас із інфекційного відділення було переведено в відділення онкогематології з діагнозом лейкемії. Коли стався перший вибух, я так розумію, десь був перший вибух на Лук'янівці, нам було чутно. Медсестри відреагували і почали нас зводити в умовно безпечне приміщення. Особливість лікування таких діток полягає в тому, що у нас життєво важливі крапельниці, які не можна відмикати, тому фізично спустити діток в укриття важко, особливо коли вони на добових крапельницях, це не так легко. І переважна більшість діток, це була 10 ранку чи пів на 10, переважна більшість діток були на якихось процедурах, хтось взагалі під наркозом, хтось під крапельницями. І далі, коли вже стався прильот безпосередньо в Охматдит, постраждав наш корпус, але, дякуючи Богу, саме наше відділення в іншому крилі. Ми просто відчули сильний вибух, пропало світло. Але медсестри наші дуже великі молодці, вони одразу відреагували, вони максимально старалися уникнути паніки, вони максимально спокійно почали нас один за одним відмикати від крапельниці, зводити в укриття. А далі нас вивели на двір. І вже тоді ми зрозуміли, що сталося таке лихо, що прильот безпосередньо в нас, бо ми думали, що це може десь поруч, просто така вибухова хвиля. Ми побачили дуже багато швидких, рятувальників, людей постраждалих. Нас, в принципі, достатньо швидко евакуювали, організували евакуацію швидкими допомогами в Інститут раку. Нас тут прийняли, нас тут постійно стараються надати нам все необхідне, тому що є якісь відмінності в правилах, да, ну, там, і вони розуміють, що є в нас якісь свої правила, диктовані нашими лікарями, і вони намагаються надати нам все необхідне для того, щоб ми продовжували жити, так скажемо, по наших особливих правилах, які того вимагає здоров'я наших дітей. Крім того, ми дуже вдячні Інституту раку, що вони допустили наших лікарів, наших медсестр, які нас супроводжують, які нас не покидають, тому що, ну, як би там не було, ми довірилися цим людям, вони вже знають наші особливості, вони ведуть нас, і безпосередньо це для нас дуже важливо відчувати, що наш лікар з нами залишається і наш продовжує лікувати. У нас була зустріч з нашою завідуючою, яка, на жаль, теж постраждала, завідувач онкології. І На жаль, руйнування такого типу, що зараз Охматдит, на жаль, не може надати в повному обсязі те лікування, яке надавалось до удару. Тому що є руйнування, є втрата певного обладнання, яке критично важливе. І це дуже страшно, що одна з кращих клінік в Європі, яка в нас вдома, яку ми вірили, і ми зараз вимушені шукати прихистку за кордоном. Тому це дуже страшно.